Вітаю всіх! Вирішила вам трошки показати свої каладіуми. Одразу попереджаю, тут у мене немає прям таких всіх гарних, бо всі в різному стані зараз. Так, каладіуми я самі перші забрала додому, бо вони були на вулиці. Це в мене каладіум, який я купляла, ну, вже великим. Це голландська рослина. Ось він. Тобто, як він буде виглядати потім, на наступний сезон, я не знаю. Так, він якось так в одну сторону тягнеться до сонечка, його повертати дуже важко, бо тоді він буде чіпляти інші. Ось так я його <laughs> підперла. Так. Намагається рости, але він, я так розумію, трошки вже і спати лягає. Так, це голландська рослина, це одразу видно. Вони якісь, я не знаю, якісь такі гарненькі, чистенькі, <laughs> рівненькі. Ось. А ось це оці з Таїланда. Це точно з Таїланда замовляли їх. Ну, прям видно по ним. Вони вже такі трошки розпалехані, але цікаві сорти. Так, ну що, я вам показувала сторі, як я їх отримала. Вони вже пустили ось це новий листочок, це новий листочок, цей старий ще тримається, а інші старі ось так трошки сушаться. Ну, я їх не чіпаю, хай буде поки що. Хай самі відсушаться. Я їх не пересаджую, бо в них і так стрес, поки вони до мене добралися, тому поки що вони будуть, не буду я їх чіпати, поки вони не підуть спати. Так, буду потрошку-потрошку за ними наглядати і не дихати, як то кажуть. Поставила такі підпорки, щоб листячка трошки в кубку зібралося. Це другий той теж тайландський, дуже гарний, такий яскравий. Один лист він старий відсушив, це вже новий виліз. Ну, він якось так закручується. Ось я ось цей, який мені скручений прийшов, я його розправляла сама. Такий дуже цікавий сорт. Я, до речі, знайшла його назву, там одні матюки. <laughs> І тут, на жаль, тільки одна рослинка. А ось там, здається, дві чи три навіть. І тут ось цьому дві рослинки. Ось у цьому теж я його підперла. Це вже новий лист. Він розкручує. Один чи два відсушив. Він, ну, це нормально. Теж тримається. Це мої старенькі.
Це в мене потріпав від кліща, потім від спеки, і ось такий він зараз. Це, до речі, сорт Froken Blender, він завжди якийсь трошки тормознутий. І ніколи я не бачила в ньому більше двох листків, але в цьому році він у мене навіть поділився. І, може, в наступному він буде кращий. Це в мене дубль моєго Burning Heart. Чому я його залишила? Тому що він дуже дивно прокинувся самий перший. І все. І один лист стояв дуже довго. Я його не чіпала, і ось він тільки пішов у ріст. Тобто, коли всі спати повинні лягати там чи не спати, він активно росте. Ось у нього покоцаний лист один з вулиці залишився. Ось так. Так, одразу кажу, що я його не продаю, я його залишаю поки що собі, за ним наглядати. А це теж в мене від природи, так сказати, постраждав, від спеки, від вітру, ось такі листя. Але забрала і одразу додому, і одразу почала рости новий листочок. Це в нас Каролін Бортон сорт. Так, і ось це теж голландський я купила. Хоча, може бути, і що це і не голландський. Там було ціле відро, він був великий, і в мене є підозра, що тут два різних сорти посаджені. Ось такий і ось такий. Дуже велике там відро. Ну, може, вам покажу, засніму відео, коли він піде спати, я буду його пересаджувати. Ну, в принципі, я буду його пересаджувати, навіть він зовсім не піде спати, бо субстрат там треба міняти в будь-якому випадку, як і тут, як і у тайландських теж. Це обов'язково. Тому навіть якщо вони будуть з листям, я буду міняти їм субстрат. Інша частина в мене стоїть на такому стелажі, <laughs> навіть там наверху. Так, підсвітлення я вмикаю тільки тоді, коли в мене перестає сюди світити сонце. Я, по-перше, ролети пускаю, щоб не сильно вони не погоріли. А коли заходить вже, друга половина дня, я вмикаю досвітлення. Так, там теж тайландський каладіум один стоїть і мої старенькі. Я їх потім зніму, вам покажу. Так. Тут в мене стоять надрощувані каладіуми. Продавався як сорт макулатум, але в мережі це сорт я знайшла як москато. Де там правда, де ні, я не знаю. Але Симпатичний. Так, тут в мене такі потерпілі від спеки і від життя. <laughs> Так, це в мене Splash of Wine. Ой, він ще в цьому році взагалі, знаєте, я така, і не вмирає, і не живе. Було 4 бульбочки і залишилось лише 2. Це, до речі, червоне, це я препаратом Максим проливала. І наче краще стан вийшов у них. Так, це в мене теж скинув частину від спеки, але був досить міцний каладіум, бо залишились в нього 1, 2, 3, 4 листи, ні, 3. І ось ці два він пустив. Тому досить такий до спеки він, як це, <laughs> витривалий був. З цим я не знаю, що. Він щось зовсім грусть, печаль. В минулому році був набагато кращий. Ну, буду спостерігати, що не так. Тут так і не вийшов, але і не пропав. Там просто бульба в горщику. Не знаю, що з ним робити. Просто чекаю, нічого не роблю. Це я потім розповім. Це вийшло розмножити відірваною крапкою росту. Тобто там ціла рослинка була на 3 листки, просто від бульби відірвалася, його вдалося, воно пустило корінчики прямо в воді і наростило бульбу. Це в мене такий експериментальний екземпляр. Ця бульбочка в мене все літо не росла, взагалі весь сезон. І ось це тільки почала пускати, тому теж на спостереженні залишилось. Це ось таку цікаву покупку я зробила в одному горщику 3 різні сорти. Більше всього мене цей цікавив. У мене Мінт Джулеп пропав, але він трошки інший був. Це, господи, забула назву. Ну, відрізняється, бо у Mint Julep такий зелений лист з такою плямою червоною, рожевою. А тут він красніє навіть. У Mint Julep такого немає. Ну, трошки інший. Ось такий ще сорт тут цікавенький. І ось цей. Ну, поки не розсаджую, знову ж таки, вони в мене стоять і поки вегетують. Це досить старий сорт Фрейда Хемпел, але він теж в мене дуже погано росте, і там справа в кліщах. Кліщах не те, що на листках, а там саме вони постійно травмують бульби. І треба саме бульби обробляти. Я в цьому сезоні декілька разів обробила, але, мабуть, недостатньо, бо погано росте.
Так, це сорт, який я помилково визначила як Heart and Soul, але це Caladium Gingerland. Гібридний це вид чи природній, я поки що не зрозуміла, шукаю інформацію, бо дуже багато гібридів з цим Gingerland схожі. Тобто це як окремий якийсь вид, але поки що я збираю інформацію. І якщо я там назбираю достатньо, я з вами поділюся. Там ще теж вже спить, поки, ну, як мені здається, збирається спати. Це, до речі, теж схожий гібрид з каладіумом Gingerland. Тобто з цього, якби, групки цієї. Так, тут у нас невідомий каладіум. Він наростив гарне листя, потім їх скинув після спеки і зараз знову намагається відростити. Red Flash взагалі все скинув, але знову там намагається пускати листочок. Теж після спеки. Це каладіум. Це не... Ось це каладіум. До речі, як я зрозуміла з опису в мережі, це природній вид. Це не алоказія Hello Beauty, це не колоказія, це саме каладіум ось такий. Назву я напишу, бо я її не вимовлю. У мене він так, на вулиці вона починає погано себе почувати. Тільки я заношу в дім, вона починає нормально, він точніше, каладіум, починає нормально рости. Ну, і мені не подобається субстрат, хочу змінити. І це ж, бачите, в них дуже схоже на алоказію, але це все ж таки не алоказія. Вже не один рік воно мені, так сказати, робить нерви, але мені подобається ця рослина, і я поки що даю їй шанс. <laughs> Буду намагатися з нею справитись, так би мовити. Що у нас тут внизу? Так, це новенький каладіум. Він там є в мене не в сторіс, а в рілзах. Він скинув все листя, всі корені. І довелося його пересадити, і тільки спала жара, він пішов у ріст. Ось. Купка-купка новеньких росточків. Це Колись купила тайландський сіянець. Селма Біколор називається сорт. Тільки в цьому році знайшла назву. Кожний лист має свій відтінок. Шоколадний, рожевий, чорний, зелений. Тобто він такий цікавий. І от поки що в мене дві рослини, але я їх ще наблюдаю за ними, спостерігаю, як вони поводяться. Чи вони взагалі різні будуть, чи однакові. Цей відходить після спеки теж. Цей той теж після спеки він відходить. Ну, деякі вон, нічого з ними не робиться <laughs> взагалі. Вон пусті горщики. Ну, вони не пусті, вони з бульбами, але нічого в них не трапляється. Це теж щось нещасне. Це наче пішов, це Селма, просто Селма. Наче відходити теж. Ось цей намагається жити, а цей, мабуть, ні. Мабуть, він буде чи спати лягати, чи що, не зрозуміло. І ще одна поличка. Так, це теж сіянець. Так, там у мене, не дивіться сюди, там треба робити ремонт. <laughs> Це теж сіянець, теж тайландський. Вже два, я чи скільки років його вирощую, тільки в цьому році оце він дав мені перше стільки листя. Дав, бо, по-перше, пересадила його в більший горщик, і я заглибила, глибше посадила бульбу, і йому це сподобалось. Нарешті я бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків. Цей вже відмирає, але це вже прогрес, тобто є позитивний. Я людина терпляча. <laughs> Ну, якщо я викидаю рослину, то це вже значить шансів в неї немає. Так, цей теж тільки в домі нормально росте на досвітленні. На вулиці все скидає, листя скидає. Ну, я спостерігаю, як взагалі з ними спілкуватись, так би мовити, з каладіумами. Ну, міс Мафіт, вона лягає спати. Вона сама перша прокидається, це вже залишки. Ось, ніяких просто движень. Все, вона вже точно лягає спати. White Queen дуже така, знаєте, такий тендітний каладіум, який чуть що зразу листя скидати. Там, до речі, хороша, хороша бульба, не маленька. Але в спеку все скинула, був з великими листами і все поскидав. Ну, не знаю, чи він засне, чи буде старатись рости, я не знаю. Буду спостерігати. Ось, ну, там не каладіуми, там інші нещастя. Так, треба ще ж показати ті, що на самому верху вам.
Це те, що залишилось від мого шикарного куща Burning Heart. Спека, вітер. Він ще два рази в мене впав на вулиці. Ну, не то, щоб сильно впав, просто перекинувся. Але ось це все купа нових росточків. Тобто він такі страшне листя він скидає, але починає ростити нові. Не знаю, чи надовго це, але дуже живучий каладіум, дуже класний. Дійсно прикольний сорт такий. Поки що такі листочки, ну, втратили свою яскравість, але нічого страшного. Головне, що він живий і це супер. Це теж з Таїланду колись сіянець купляла. Там було дві бульбочки. Ось одна я там вам показувала на стележі, яка взагалі не росла. Ось це вона. А друга дуже добре росте. Вже і поділився клубень. Ось мені схоже, що це гібрид з типу Gingerland. Щільне листя. Дуже щільне. Воно не таке, як тоненьке, як у інших каладіумів. Короткі черешки такі і компактність. І досить таке добре росте. Це взагалі ось це саме безпроблемний в мене. Він росте, і навіть, я не знаю, у минулому році, до речі, пішов спати, але дуже швидко прокинувся. Дуже швидко. Зараз такий листячко бліде, але так воно ось таке червоне з зеленим. Я би сказала, що гарне, мені подобається. Трошки хвилясте. А ось це вже таке трошки бліде, але теж нормальні кольори. І останній той, що з тайландців, я його зняла. Дуже величезний лист. Тут, здається, три рослини. Але мені здається, що один відрізняється сорт. Ось цей наче світліший. Я думала, що це новий лист. А це, здається, взагалі два сорти різних. Ну, схожих, але один темний, а інший світлий. Бо від нього ось листочок теж світлий, а оці листочки темні. Тут не до кінця не захотів розкручуватись, і взагалі засох. Ну, вони ще адаптуються. Темненький такий, тут взагалі гарний. Ну, камера трошки висвітлює, він, от я дивлюсь, що я бачу в камері, що я в реальності бачу, лист темніший, ніж камера мені показує.
Це теж світленький листочок. Цікаво, дуже цікаво. Це буду за ними спостерігати вже на наступний рік, коли я розсаджу і буду вже дивитися, як вони в моєму субстраті, при моїх умовах, як вони себе поводять, який колір листя буде, бо це дуже варіабельно для каладіуму. Вони реагують на якість субстрату, склад, температуру, освітлення, навіть на об'єм горщику. Я це помітила, не знаю, може дехто не помічає і здається, що все як є, але каладіуми реагують на розмір горщика, в якому ви саджаєте цибулинку, навіть саму маленьку. В маленькому горщику цибулина, мені здається, точніше не бульба, а рослина теж буде дрібною. Якщо ви саджаєте в більший горщик і рослина більша, ну, це мені так здається, я ще це все тестую, бо я ще з каладіумом, як це? Я б назвала це, що я з ними вошкаюсь. Але інформації, в принципі, вже достатньо назбирала для себе. І деякі дійсно в мене нормально ростуть кожний рік. Ось Селма без проблем. Red Flash без проблем. Цей без проблем. Ще будемо дивитись на ці, як вони, що там, як вони будуть рости. Фрейда Хемпл теж безпроблемно. Це старий, дуже древній просто сорт. Йому, я не знаю, скільки йому років, але він дуже, дуже давній і з ним проблем немає. Цей, до речі, теж дуже старий сорт, але в мене з ним щось не так. Можливо, просто цибулина сама по собі дуже, не дуже, а просто, може, хвора. І тому їй складно якось вийти з цих постійних болячок. Ну, будемо лікувати, якщо не вилікую, ну, що я можу зробити? Теж нічого. Ну, це ось це ці безпроблемні. Будемо їх дорощувати, я буду їх вам пропонувати. Вони, до речі, яскраві, коли нормальне освітлення. Деякі ще бліді, але будуть дорощуватись і будуть в пропозиціях.